П'ять років за відео з примусовою мобілізацією. У квітні дві тисячі двадцять п'ятого року апеляційний суд залишив в силі рішення, яким жінку було засуджено на п'ять років ув'язнення за зйомку мобілізаційних процесів. Як зазначено в судовому рішенні, жінка здійснювала відеозапис дій працівників поліції, військовослужбовців та інших осіб. Під час е, відеозапису на відео потрапив е, обласний збірний пункт. Потім цей відеозапис був розміщений в YouTube та TikTok. Такими своїми діями жінка несанкціоновано поширила інформацію про місце розташування спеціального правоохоронного формування у складі Збройних сил України. За версією обвинувачення, на відео видно саме військовий об'єкт, що за умов воєнного стану є порушенням закону. Судом встановлено, що відеозапис жінки в TikTok переглянуло вісім тисяч шістсот людей. Хоч адвокат і наполягав на тому, що жінка не знімала військовий об'єкт, а також те, що відео не містить будь-яких координат про місце розташування об'єкту, прокуратура все-таки наполягала на тому, що запис дозволяв розпізнати розташування об'єкту, а жінка ігнорувала вимоги про припинення здійснення відеозапису. Тож будьте обачними при фіксації правопорушень, а також подальшому розміщенню відеозаписів в мережі інтернет. Та переконайтеся, що на ці відеозаписи не потрапили військові об'єкти, так як за такі дії вас може бути ув'язнено на п'ять років позбавлення волі. Як вважаєте, чи справедливе рішення суду в даній ситуації? Пишіть в коментарях нижче.